Усім привіт! Даянка сьогодні проснулась сьома година, хоча вона переважно стає восьма або пів дев'ята. Хоча я думала, знаєте, що я їй там суміш приготую, дам ще поїсти і вона засне, але ні, не так то було. Поки Даянка бавилась, я за той час собі зробила каву, вийшла на вулицю, поки зараз тепло, так добре, можна посидіти, про щось подумати, з Арчі побавитись. Коротше, побути в тишині хоч десять хвилин. Після того в мене почалося прибирання, я це все швидко робила, тому що потім ми поїхали в Добротвір, але в Добротвір ми поїхали по, по документах. По справах нам потрібно було один документ, тож ми заїхали в Добротвір. Боже, оце прання кожен день, або принаймні через день. А по прибиранню я, знаєте, взагалі мовчу. Я почала з першого поверху, другий поверх я навіть не трогала, бо тому що там було прибрано. Знаєте, ми в більшості, навіть не в більшості, а так і є, ми день проводимо на першому поверсі. От ми на другому поверсі тільки тоді, коли лягаємо спати, і все. Ну, там діти ще можуть собі побавитися, Злата може собі помалювати, але я в більшості з Даяною то на вулиці, а то на першому поверсі. Сушку я була розібрала, перейшла до стола, позабирала все, що не потрібно, і потім пішла прибирати в кухні. Знаєте, вдома нібито так було прибрано, просто Даянка там десь іграшки порозкидала з цієї сторони. Діти то пити брали, то ще щось, то чай зробилося, знаєте. Після сніданку потрібно було поприбирати, і посуду помити, і всяке отаке во. Навіть я вам скажу, не після сніданку, а після вечері, тому що я вже настільки була вчора вечором замахана, що я навіть нічого не прибирала. Я просто лягла спати і думаю, знаєте, зранку проснуся, поприбираю. І так і було. Я перше поприбирала, потім дітям зробила сніданок, помила за нами і пішла, і пішла приводити себе в порядок. Е, дітям приготувала і все попрасувала, що вони мали вдягати, склала сумку, там всякий суміш, бутилочки, підгузники, крема, щоб нічого не забути, багато не набирала, е, бо тому що ми нібито якби їхали на один день. Тільки таке, знаєте, всяке необхідне. Сніданок у нас кожен день різноманітний, то діти хочуть смажені яйця, то діти хочуть яйця з грінками, то інколи Арсен взагалі нічого не хоче, а просто мама, дай мені пластівці з йогуртом, знаєте. То, наприклад, інший сніданок, мама, дай мені хліб з маслом і з ковбасою. От у мене, знаєте, кожен день просто канапки і все. Або інколи там можу собі посмажити яйця.
А вони так не хочуть. Один день так, другий день так. Арсенко мій взагалі не любив яйця, ні варені, ні смажені, то я його якось привчила до смажених яєць. То він якось яйця вже почав смажені їсти. Вибачте, будь ласка, я записую вам е, <laughs> е, той звук, а тут якась собака <laughs> мені гавкає. Ну, чесно, ну, от за, чому я завжди не озвучую відео? Бо тому що я не маю куди втікнути. То діти щось говорять, то собаки гавкають, то ще щось, то хтось телевізор включить. І я в більшості вставляю музику. Знаєте, зранку просинатися дуже класно, бо тому що ти багато справ можеш зробити. Поприбирати, сніданок, всяке таке. Коротше, я в шоці, як це працює? Типа тридцятка лупнула і все? У мене сиве волосся починає рости. Йопернет. Я не фарбована, це моє натуральне волосся. Я не готова ще фарбуватися. Я була фарбована п'ять років тому, але своє відростила. Що то за антена? Коротше. Коли ви почали сивіти і побачили свої перші ті сиві волоски? Я хочу його забрати. Во навіть отам во, і їх немало. То не то, що одне. Як я люблю свій натуральний колір волосся, він гарний, русявий. Сама я не хочу фарбуватися вдома, бо тому що я зараз пофарбуюся якийсь каштановий чи ще якийсь. Я, напевно, буду ходила в перукарню кожного місяця, чи що, і буду фарбуватися. Бо я хочу такий самий колір. Може, навіть на тон світліший, я не знаю. Але це ще не зараз, це точно. Е... <laughs> Ти теж в шоці? Я мама сивіє. Пенсія. Пенсія. Ми збираємося. А во воно. Дивіться на тих двох. Злата пішла татові показувати базу. У них є там така, вони собі зробили. Так. Даяна істерика. І Арчі. Я не можу з них двох, вони такі смішні. Це як глади, легесенько. Легесенько. Мімі зроби, зроби Арчі мімі. Так легенько тако обіймає. Так, підстригли Арсена, Златусі порівняли гривку. Діти вже готові до школи, канцтовари всі мають, тобто канцелярію.
Це я, це я готовий, а Злата не готова.
Чому? Злата теж має одяг, канцелярію.
Я, я думала, що в мене чолка буде.
<laughs> Ти просто так підстригла. Ти собі на бік бери так от, як мама, і все.
Але тобі навіть... О, стій, стій. Дивіться. Навіть якщо зробити їй чолочку, ти дуже гарна.
Мамо, зніми мене.
І ти дуже гарний. Всі підстрижені, всі гарні. Діти, ви що? Через три дня до школи мамі і татові потрібно валер'янку купити якусь, або більш щось потужніше.
Три вже.
Закінчили свою школу, тепер діти пішли до школи. І все то саме. Заново починаєш вчитися, знаєте. А ще щось говорять, щось таке, що буде якесь дистанційне, я не знаю, чи то правда, чи то ні.
Ой, я хочу, щоб було дистанційно.
Та яке, Злата, то так важко.
Та я хочу, то бо мене вчителька мені двійку не поставить.
Чого?
Я, я можу на уроки не приходити, я можу або ні, такого.
Злата йде в п'ятий клас, вона йде на всі ті м, вчителі. І я кажу: Злата, в тебе тепер будуть оцінки. А вона каже: мама, я так боюся двойку принести. <clears throat> Бо перше в них було, знаєте, там наклейки, або е, та писала та, чудово відміну, всяке отаке.
Чудово, відмінно.
А тепер оцінки, тепер буде вчительки журнал, будуть оцінки, тож тепер потрібно більше, ще більше відповідально ставитися.
Уважніше.
Ти, ти бачила, що мені здається, що Злата не буде вчителька, а класний керівник, а вчитель, по-моєму.
Що?
Та, вчитель може, може вчитель бути.
Тебе вчитель буде? Я думаю.
Бо я бачив, я ж там йому написав. Я от, е, Златині вчительці написав і йому написав, що ми багатодітні.
Я теж написала.
Так?
Так. Бо там питалися, хто багатодітний, хто всяке таке, во, хто військовий, типу, написати. І Арсенова вчителька то написала, а бачу, якийсь пише Ігор.
Так, я то.
Я думала, може, то якийсь батько чи знаю, але думаю, як то таке, вчителі пишуть.
Йдемо зразу в селищну раду, бо там, мені здається, зараз обід буде спек.
Йдемо, вже йдемо. Йдемо з тими документами.
Арсеній! Повертай туди!
Ой, так.
А ви довго будете?
І, а, і фотографію забрати.
А ви довго будете?
Я взяла з собою. Та ні, то тато буде. Ми будемо чекати на вулиці. А куди то?
Ні, ми підемо на клас.
Прямо? Mm. Документи в Добротві е, швидше взяти, ніж де будь інше. Та тобі то не можна. Дай і палички, там є десь біля тебе?
Угу.
Як комарики покусали. Дивіться, яке морозиво знайшла. Я люблю кокос під каштан, кокос мигдаль. І ще там бачила з арахісом і карамелью, здається, напевно, наподобі як снікерс. Але це дуже смачне. Хто ж хто любить кокос, пошукайте себе. Ну, я не бачила його. Вперше побачила і <laughs> зараз купила.
Парасолі так багато дирок.
Що є?
Ну так, щоб врізалася.
Аба. Ми завжди замовляємо, воно називається піца Лева. Там соус, здається, цезарський. Так?
Не.
Смачного. Ми вже з Арсеном <laughs> наїлися отих вафлів. Вони такі смачні, вони йдуть з кокосом. Коротше, як ви зрозуміли, я люблю все з кокосом. <laughs>
Морозиво.
Дивіться на Даяну.
Каже, звичайно, мама, ти мені такого не даєш. Десь там раз. І я цілу вафлю з'їла від того щастя.
Давай ти там розсадимо, будь ласка.
Та, тут дуже жарко.
Чого?
Та що ти тут, тут так жарко, що просто.
Що вам тут не добре? А я гріюся. Ключі заберу. Ні.
Чого? Диви, який рижик.
М-м. Нам Арчі хватає. Правда?
Тепер місцями мама з татом помінялась. Тато хоче кота, мама не хоче кота.
Мяу!
Та де нас був кіт? Він все дре, диван, тюль, штора. М-м.
Але диви, який класний. Та пусти його, Арсен! Пусти його!
Мама, історія дитинства починається.
М?
<laughs> Він буде таскати.
Але диви, який він класний.
Він класний, та? Нічого не скажеш.
Я його хочу забрати, все.
Давай заберемо.
Я його забираю.
Та ні.
Назвемо його Рижик.
Бажай!
Та ні.
А, він так собі.
Все.
Ну.
Кидай скоро в машину.
Діана, ми купимо за дві тисячі.
А ти знаєш, що коти лікують?
А я? А?
Ти знаєш, що коти лікують?
Знаю. Угу.
Давай забираємо.
Ні.
Чому?
Ні.
Ти вже казала, як ми до рукавички йшли. Злата, давай забирай, а жінка вийшла.
<laughs>
А то маленький котятко, ти його навчиш, він тобі буде в магазин ходити близенько по каву.
Тому що ви вже навіть на пеленку навчити ходити.
Та ви не розумієте, він все дре. Слухайте, ми тільки переїхали в новий будинок.
А ми будемо, він буде разом з Арчі, він буде разом з Арчі спати.
Зараз буде будинку гаплик. І що? Дерти? А я.
Мама, будь ласка, ну візьми його.
Де, Арсена, ні. Да, дай, дай Даяні.
Дай Даяні. Та диви, як вона тішиться, та вона... Тільки піцу забери. Е, не тисніть його.
Йо. Реально, хто що це є? Не знаємо. Він за нами біг.
Бач, він просто.
Везіть коляску.
Мам, забирай його собі. Він біжить за нами, ну йдемо. Забирай. Я його на ручки візьму, будь ласка.
Андрій, та, ну, то, то, ну ти ж сам розумієш. Кіт, пес, крокодила, бегемота. Вважайте, слухайте, легенько беріть кота. Це не іграшка. Дивіться, він просто за нами ходить і не відходить. Вважайте, кота не бачила, <clears throat> щоб так ходив. Такий рижик. Ти, Даяна, щоб ви розуміли.
Так.
Котик тут біля нас. Дивіться, він просто влягнувся біля нас. Це він. Ми дивилися. Мяу, мяу, не помитий, мяу.
Баба-баба.
Ну, хоче до мяу.
Эй! Больно!
Бажайте.
Ему больно. Мяу.
Не рухай.
Ми вже вдома. Ми не залишилися в Добротворі, діти хотіли до своїх друзів. Та й ми повернулися додому. Вже давно, десь півтора години тому. Даянку покупали, діти ще гуляють. Всяке таке во. Сидимо. Зараз теж будемо йти готуватися до сну. Я включила, щоб, щоб сказати, що я вже буду влог закінчувати. Я просто дивлюся за Даянкою, вона тут ходить. Котиків шукає, курей шукає. Тож, дякую, що були сьогодні з нами. Всім гарного і спокійного дня і вечора. Скоро побачимося і усім па-па.